На сміттєзвалищі в Бурині екоінспектори знайшли медичні відходи та рештки мертвих тварин, які мають бути утилізовані. Виявили їх там сьогодні під час перевірки іншого правопорушення. Більше Євгенія Токарєва розповість.
Використані маски, шприци, рукавички, ємкості від крапельниць, упаковки від медичних препаратів. Таке сьогодні зранку побачив на сміттєзвалищі у Бурині працівник обласної екоінспекції Олександр Семененко.
Я ехал по оперативной информации проверить законность выпила деревьев в этом селе. И мое внимание привлекло то, что на этом полигоне вот имеется куча автомобильных шин, которая, в принципе, должна была утилизироваться за специальной процедурой. Пройдя немного дальше, я обнаружил то, что в этой мусорной куче вот повсюду были разбросаны медицинские отходы в виде капельниц, шприцов с иголками, бахилы, использованные маски.
Ще на смітнику знайшли частини туш мертвих тварин – корів, кіз та котів.
Ми зараз бачимо пакети із волоссям, з кінцями шур, кінцівки тварин. Там он далі кіт лежить мертвий. Оце їх повинні утилізувати, за цим повинні слідкувати органи місцевого самоврядування. В минулому році ми близько 4 разів за скаргами громадян проводили перевірку, і екологічною інспекцією було нараховано збитки в сумі 102 мільйона гривень за те, що він експлуатується з порушенням норм.
За словами місцевих, вони поруч із полігоном живуть більше 20 років. Говорять, на день сюди приїздить до 5 машин зі сміттям.
Ми не хочемо, щоб наші діти навіть тут жили. І дихали. Ми не можемо привезти сюди своїх внуків, навіть на літо, бо тут дихати літом нічим зовсім. У ярок воно все осідає і на ставок тяне.
Везуть з усієї громади, а зараз яка екологія? І так її екологія убита. А тепер же ж і коронавірус, сюди ж і шприци, і все, що хочеш, везуть. І ми повинні цим всім дихати. У нас он Карасьовка, онко, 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 онко.
За цей полігон у Бурині відповідає комунальне підприємство «Буринь Теплосервіс». Вони туди і звозять сміття, розповів його директор Володимир Пазуха.
Це спецмашини вивозять, які збирають сміття.
Ваше підприємство?
Да.
А люди самі, приватники, вивозять туди сміття?
Буває.
Вивозять, да?
Буває, звісно, хоч ми їх ганяємо, але там день і ніч не буде ніхто стоять.
А взагалі якось контролюється, що туди вивозять?
Якщо? Ні, от бой мусора у нас немає.
Угу. А взагалі є документи на цей полігон, на цю свалку?
Все в нас є.
А можете показати?
Ні. Ні, дякую.
Я усім показувати не обязан.
Про медичні відходи на сміттєзвалищі, сказав Володимир Пазуха, нічого не знає, буде з'ясовувати. На полігон екоінспектори викликали поліцію. За словами речника Нацполіції Сумщини Володимира Крупицьких, вони вилучили частину медичних відходів для експертизи. Решту під розписку передали Буринь Теплосервіс на зберігання, допоки матимуть результати перевірки. Євгенія Токарєва, Євген Абрасімов. Новини на Суспільному. Суми.
На полігон та як оцінюють шкоду розміром у 102 мільйони гривень, нанесену комунальним підприємством довкіллю, ми запитали у буринського міського голови. Чекаємо відповідь на інформаційний запит.